З п'ятого до одинадцятого вересня патрульні поліцейські опрацювали п'ятсот двадцять п'ять викликів. За цей час зупинили майже три десятки кермувальників у стані сп'яніння. Вночі на вулиці Київській один із водіїв, будучи на підпитку, вчинив Д Т П. Йому двадцять чотири роки. За кермом автомобіля ВАЗ чоловік не дотримався дистанції та в'їхав у «Шевроле Нубіра», який стояв попереду. Крім того, що водій був п'яним, він ще й не мав права керування. На вінничанина склали три адмінматеріали. Ще один нетверезий водій думав, що від штрафу його врятує пиво. Під час комендантської години на вулиці Костя Широцького він їхав автомобілем «Нісан Альмера». Коли патрульні його зупинили, помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік вирішив схитрити і випив пляшку пива на очах поліцейських. Думав, що це його врятує. Справа в тому, що це теж є порушенням, за яке передбачена відповідальність. тридцять чотири тисячі гривень або адмінарешт на строк п'ятнадцять діб з позбавленням права керування автомобілем на три роки. На порушника склали відповідний протокол. Шановні водії, будьте свідомими, не сідайте за кермом в нетверезому стані, не наражайте на небезпеку себе та інших учасників дорожнього руху. А наступні підсумки роботи патрульних дивіться за тиждень. Слідкуйте за нашими оновленнями.